Ласкаво просимо до нашого літнього англомовного табору. Ми креативили, ходили на пікнік, займалися спортом, грали в ігри, їздили в неймовірну подорож на завод з виробництва натуральних соків «Пан Сік». Ну і, звісно, їли піцу. Співали пісні та просто весело провели час. Тож дякую за такий досвід та емоції. Побачимося наступного літа. Bye!